Вітаю! 23 червня на календарі. Такий стан пшенички. Помалу готуємось до жнив. Плановий ремонт. От скинули насос. Отут весь час мокріло. Текло і текло. Каже майстер, що проблема, напевно, в цих двох заглушках, я так розумію. Тут чи десь під тією кришкою. Ніби невелика проблема. Так само тут ззаді вони є. Зняли, повеземо, поміняємо, щоб було у нас сухенько. Але щоб зняти цей насос, це стільки проблем. Пів трактора розібрано. Ну, може, в когось по-іншому, у мене так. Тут кріпиться ящик. Ящик з акумулятором зняли. Тепер трубки само собою. Далі в чим причина? Отим гайкам, болтам, точніше шпилькам, вже купа років, відколи, певно, той трактор. І всі, хто до мене, і я минулого разу не поміняв. Гранів нема, неможливо скинути. Там так само. Аналогічна історія з там тим другим болтом. Щоб їх зняти, от, мішає радіатор. Щоб зняти радіатор, треба відпустити дві гайки знизу, зляти воду, його підняти, посунути вперед, щоб витягнути ті шпильки. З цієї сторони без проблем відкрутилося, з тієї сторони, як можна бачити, йде трубка до рульового. Прямо йде під гайкою. Щоб відкрутити гайку, треба відкрутити трубку. Щоб відкрутити трубку, зливаємо масло з рульового. І отак. Отут відкрутили, воно стекло. Зараз відкручуємо тут гайку, знімаємо верхній патрубок, нижній, отут кардан рульового роз'єднуємо, підносимо тих 6-7 см вгору, посуваємо вперед. І тоді, я думаю, що ми ті дві шпильки витягнемо і поміняємо. Не хотілося, нема бажання, але є час, треба зробити добре, щоб на майбутнє відкручувалося без проблем. Також тут заглянув, як завжди. Якісь сальнички, прокладки пускають, все мокро. Тут скільки разів я вже цей шланг міняв, ну, вони тріскають, вони неякісні. Також поміняємо, почистимо радіатори, помиємо. Будемо готуватись до сезону. Ось такий невеликий огляд. Так, в принципі, все сухо і чисто, окрім тут, де воно текло, пилюкою припало. І отут. Під маскою не було видно, але помало слизило. Заодно спустив солярку з бака.
Не знаю чого, але кран тече. От в цьому місці, де він перекривається. Його ніхто ніколи тут не рухає, не перекриває. В чим причина, не знаю, але відкрутимо, подивимось, тому що також капало. Якщо б не оті дві проблеми з соляркою, в принципі, трактор відносно сухий, чистий, без проблем. Ну, звичайно, крім розподільника. Це їхня біда і проблема. Що не підкладай, не роби. Воно все потрохи сире, але ну, з тим живуть. Ось такий варіант. То є розборки. Зараз відкручуємо ще цю одну гайку, посуваємо все, попробуємо поміняти ті шпильки. Може, комусь пригодиться. Тому що інакше вони звідси ну ніяк не виходять. Бракує буквально сантиметр. Добре, тримаємося. Всім гарних жнив, хорошої погоди.